Всім привіт! Ви на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні хочу показати вам невеличку розпаковочку з отакого ось магазину diapazon.net. Я думаю, що багато хто з ним знайомий, тим більше, що там періодично проводяться розпродажі. І я також не змогла встояти. Тут відразу скажу, шкарпеткова пряжа і не тільки. Тож буду показувати, що я замовила на цей раз. Зараз я відкрию, щоб не шарудіти, і потім далі вам покажу. Отже, отримала я ось таку посилочку. 4 моточки шкарпеткової ниточки і 5 моточків отакої ниточки Yarnart Макраме. Почну, мабуть, спочатку із шкарпеткової, і цукерка, як кажуть, дрібничка, а приємно. І почну з шкарпеткової пряжі. Так як це була розпродаж, у них там іде, ціна йде зараз, здається, 106 гривень, це на березень 2023 року. Тож вибір пряжі не такий великий, але, в принципі, ну, мені як підмоти чи для однотонних якихось шкарпеток, таких кольорів у мене немає. Зараз я вам покажу, які кольори я замовила. Значить, дивіться, оце ось вся пряжа Alize Super Wash Comfort Socks. Класичний шкарпетковий склад і класичний шкарпетковий метраж. 100 грам 420 метрів, 75% шерсті і 25% поліаміду. Замовила в таких коричневих і цей більш такий бежевий. Значить, оцих, здається, два однакових. Це номер кольору. Де він тут, цей номер кольору? Я навіть не бачу, де тут цей номер кольору. А, ось. Колор 240. А на цьому, мабуть, не приклеїли, бо це якась додатково наклеєна, ну, така наклейка. Але мені вони однакові. Я, мабуть, замовила два однакових. 240-й, такий коричневий меланжик. Ну, він такий нормально на камеру передається, тільки трохи темніший, він в житті більш коричневіший. Потім ось такий, цей вже більше до коричневого без меланжу колір 844. Ось такий. І Ось такий більш бежевий, це колір 207. Чому я взяла саме ці кольори? Бо в мене ще є отака пряжа, ось Alize Superwash Artisan. Я думаю, що якщо робити п'ятки, резинки, ну, якимсь одним із цих кольорів, то цієї різнобарвної хватить на більше шкарпеток. І ще в мене є отакий залишок і моточок, здається, ще один такий є. Це на кобох, от в таких осінніх кольорах. Також можна резинки, п'ятки, миски робити коричневим, а основне зв'язати ось такими ниточками. Так, це я взяла собі на шкарпетки. Так, і далі ось така патріотична краса. Три моточка синьої і два моточка жовтої. Це я хочу також у проєкті «Вишиванка Код нації». Там можна ж в'язати і вишивати не тільки вишиванки, а в принципі все, що пов'язане з символікою України, українців. Тож хочу спробувати, ну, там, зв'язати, буду показувати теж цікаву річ. Зразу розкажу про ниточку. Це отакий шнурочок, дивіться, кожен клубок іде, мотоку йде в отакій упаковці, вже запакованої. Ну, він кожен окремо. Зараз трохи пошуршу і все-таки вам один відкрию, дивіться. Ось. І ще він має бути ось перев'язаний такою резиночкою, бо якщо зняти цю резиночку, то нитка розпадається отаким флек і все. Це колір у мене 139-й, лот, мабуть, 187-й, синій колір. Характеристики: це 100% поліестер, 90 грамів, 130 метрів. Гачок тут рекомендується 4, спиці також 4. Прати при 40 градусах. Ну і тут ці всі позначення ось на етикетці є. Колись я з такої ниточки в'язала таку велику серветку, ну, воно навіть не серветка, ну, колись, може, покажу. Ну, як щось середнє між серветкою і скатертиною. І ще колись також з тієї самої ниточки в'язала, в мене є авоська, яка розтягується до неймовірних розмірів. Туди можна впихнути, мабуть, два таких дебеленьких кавуни.
І дитячу таку, як сумочку чи корзинку на подарунок колись теж в'язала. А це в мене теж така є мрія зв'язати, ну, така як сумочка буде, щось типу такого. Буду пробувати, буду показувати. Значить, синя ниточка це 139 і ось така жовта 142. 142 номер, лот, мабуть, 108. Характеристики ті самі. Жовта ниточка, до речі, у мене ще є із якихось старих запасів. Тож буду їх, мабуть, поєднувати. Ну, якщо не буде вистачати, то буду щось комбінувати і буду додавати ту ниточку. І це, значить, з магазину Діапазон. І ще ось зараз я вам покажу. Боже, які у нас все-таки гарні кольори в українському прапорі. Ну, це просто неймовірно. Як чудово поєднуються синій із жовтим кольором. Мені здається, в будь-якій речі і взагалі в усьому, ну, це просто неймовірне поєднання. Так, і ось така. Зараз, якщо вона влізе сюди, о, ось дивіться, хоп. Це нитки я заказувала в інтернет-магазині СП Конотоп. Це, ну, так як пишуть, українська вовна, та, з якої, ну, багато зараз хто в'яже шкарпетки. В 100 грамах там, ну, взагалі пишуть від 250 до 300 метрів. Ну, я думаю, що десь тут метраж, мабуть, в 100 грамах десь 300 метрів. Це я хочу, по-перше, зв'язати собі шкарпетки. Ой, тут Кузя прийшов. А, його не видно. Давайте я вам Кузіньку покажу. Кузінька. Ось. Це ще один помічник у в'язанні. Тож, хочу зв'язати шкарпетки з такої пряжі. І ще на осінь у мене є задумка з такої ниточки хочу нав'язати гарбузиків. Дуже мені подобаються в'язані гарбузи в інтер'єрі. Просто неймовірно. Я від них дуже тащуся. Тож, оце ще таку нитку забрала. Тут вага, мабуть, десь кілограма півтора, чи, ну, десь таке колір. Це називається хурма. Ну, він на фото в них такий більш яскравий, а тут, от, в принципі, він на камері. Ні, він в житті трошечки яскравіший, чим на камері передається. Тож, такі в мене вийшли невеличкі покупочки. Ну, чи може величкі, як для кого взяти.
Будемо щось робити, втілювати в життя. Всім дякую за увагу. Бережіть себе та близьких, донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Бувайте!